Людство ще з давніх часів виявляло цікавість до внутрішнього світу людини, зважаючи на її зовнішні ознаки. Як навчитися правильно описувати зовнішність людини? Саме про це наш урок. Зовнішній вигляд людини, те, що вона одягає, може сказати про її життєвий статус, культурну приналежність. Одяг указує на епоху, у якій жила ця особа. В описі зовнішності людини перераховуємо важливі ознаки й властивості, які допомагають отримати чітке уявлення про людину й відрізнити її від інших. Тому звертаємо увагу на її вік, риси обличчя, колір очей та волосся, поставу, одяг тощо. Кажуть, що очі – це дзеркало душі кожної людини. Коли ми вдивляємося в чиїсь очі, то, мабуть, точно скажемо, що вони красиві. Але чи можна сказати якось про красиві очі по-іншому? Ось список потрібних слів. А ще важливо сказати не тільки про красу очей, а й описати їх. Це зробить текст ще яскравішим, а героя особливим. І нарешті важливо пояснити фізичні характеристики очей, щоб точно описати, як вони виглядають. Коли ми починаємо описувати шкіру, беріть до уваги її тон, колір, текстуру. Наприклад, її оксамитова гладка шкіра підкреслювала витончені риси обличчя. Опис носа нам потрібен не тільки для розкриття зовнішності персонажа, але й його характеру або поведінки. Завдяки яскравому опису носа можна багато сказати про особистість. Який він ніс? Вигнутий, витончений, владний, вузький, гордий, гострий чи делікатний. Також звертаймо увагу на рот, губи, усмішку особи, яку описуємо. Брови доповнюють зовнішність людини, увиразнюють її. Можна характеризувати волосся за кольором, довжиною та типом. Важливо також описати поставу, руки портретованого.
Опис зовнішності людини складається як опис предмета, може бути складений в художньому, науковому або діловому стилях. Мета наукового та ділового описів людської зовнішності – максимально точно й об'єктивно передати особливості її вигляду. Такі описи стислі й конкретні. Мета ж художнього опису – створити такий образ, який емоційно впливатиме на читача або ж слухача, викликатиме певне ставлення до людини, яку описують. Тому варто вживати оцінні слова, добирати відповідні художні засоби – епітети, метафори, порівняння. Не обов'язково називати всі ознаки зовнішності. Головне – дати яскраве уявлення про людину. А описувати ми будемо ось цю прекрасну дівчину в червоному капелюсі. Художник Олександр Мурашко. Гордість українського образотворчого мистецтва, чудовий живописець, видатний портретист. Цю картину він написав в Парижі. Придивіться до неї, опишіть цю дівчину в крислатому червоному капелюсі, яка ніби схожа на ніжну квітку мака з українського поля. Опишіть зовнішність цієї дівчини за планом. Бажаю успіху і творчого натхнення. До зустрічі!